На Дніпропетровщину насувається новий циклон. Про це повідомив голова обласного гідрометеоцентру Василь Гринчак. З вісімнадцятого до двадцять другого грудня в регіоні очікується хмарна погода та невеликий дощ. Температура коливатиметься від нуля до плюс п'яти вночі та від плюс чотирьох до плюс дев'яти вдень. На дорогах прогнозують ожеледицю.
Ми будемо знаходитися в зоні дії циклону на Скандинавію і пов'язано з ним теплих атмосферних фронтів. Наприкінці тижня можуть на вихідні вже бути опади в вигляді мокрого снігу та дощу, але температурний фон залишається незмінним. Тобто, як для цієї пори року, для грудня в день чотири дев'ять. Отаке у нас Різдво. У нас тепла погода, ну, принаймні попередньо прогноз до кінця грудня якихось сильних опадів, там зниження температури не очікується.